Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у мами 83 роки. Ми вітаємо маму з 83-річчям і по замовленню кожного року я печу мамі яблучний пляцок. А сьогодні я спекла ось такий яблучний пляцок мамі на 83-річчя, бо мама не хоче ніяких з кремами, мама тільки хоче, аби то був яблучний пляцок. Ось такий яблучний. Кому цікаво, як ми пекли, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Тут у мене є 500 грам муки, я всю муку не даю, даю так, ну, не досипаю, трошки як завжди. Так, до муки я додаю 2 чайні ложки розпушувача. Отако. Розпушувача. Тепер додаю сюди масло або маргарину. Колись маргарину все робили. 280 грам. І отако розтираємо. У крихту розтираємо. Можеш потерти на терці. Так, робимо тут таке заглиблення і вбиваємо сюди, відділяємо білки окремо. Будемо робити з білків суфле, а жовтки додаємо до тіста. 6 жовтків даємо тут. Білки відкладаємо геть, а сюди всипаємо 180 грам цукру. І перетираємо спочатку, так перетираємо цукор з жовтками і так разом і замішуємо таке тісто. Якщо вам таке щось не замішується, можете дати ложку дві сметани. Але без сметани тісто ніжніше. Ось так і замішуємо. Спочатку так, а після уручну. Замішуємо тепер уручну.
Ось таке легеньке таке тісто замісили. Тепер це тісто ми ділимо на більшу частинку, даємо на низ. Ось таку більшу частинку. О, а ці дві частинки ще ділимо, на ось цю одну частинку ще ділимо на дві. Ось таку. Більш-менш. О. І до цієї трошечки ще підмішуємо, сисю даємо так, аби воно чуть-чуть було, ну, не дуже таке забите, але чуть ще лижечку даємо. З тих 500 грам муки. Тут, я не знаю, тут десь, певне, у мене пішло 400 грам на сесе. О. І сесе кладемо у холодильник. Сесе тісто до сего трошки отако на рівні частини ми так ділимо приблизно. О. До сеї знову й даємо, трошки муки підмішуємо оцю. Так, до цього ми дали ще 2 ложки муки, а до цього тіста даємо 2 ложки какао. От у мене тут какао просіяно, і я даю 2 ложки какао. Ось так. Я собі просіваю таку маю тут. І сесе вмішуємо замішуємо сесе таке тісто. Так, ось такі два тіста. Оці два тіста ми кладемо у морозилку. О, оці я собі отак кладу. І ці отако розділяю, аби вони швидше мені замерзли. О, я так кладу у морозилку. А це кладу в холодильник. Поки тісто відстоюється, ми будемо готувати начинку яблучну. Яблука підготовлювати. Тут у мене є 1,5 кілограма яблук. Я їх зараз почищу. Ось, я їх файно помила, почищу і будемо нарізати. Так, ми яблука почистили. І тепер ми будемо яблука нарізати на такі слайси, такі невеликі.
Зараз я вам покажу. На такі слайси нарізати. Беремо отак, розділюємо ще наполовину. І на отакі во невеликі, такі во, отак, тоненькі такі слайси. Отак. Отак, отак нарізаємо. Просто. Так, можна ще отак нарізати отакими дольками. Отакими, отако. Аби отак буде навіть і краще вкладати. О. Поки ми чистили яблука, наше тісто відстоялося. І тепер ми беремо це тісто, розтачуємо. Форма у мене 22 на 36, я все таку користуюся формою. І розтачуємо тісто. Форму. Так, розкачавши тісто, ми вкладаємо його у бляшку. Ось так. І робимо такі невеличкі бортики. Так, ми розтачали ту форму, тепер посипаємо сюди манку. Манку можна сухарями, я все собі манку посипаю. Аби трошки від вологу яблук забрала манка. Отак. І тепер викладаємо сюди всі яблука. Це навіть і забагато буде цих яблук. Мож кілограм. Яблук ми і любимо багато, але то буде дуже забагато вже. Тут оде лишиться. Так гарно розподілити ці яблука по всьому. Так, куди я трохи лишила, бо то я ще дала, думала, що більше піде, а то ні. Так що то 1,5 кіля вповні хватає. О. Можете і одно яблуко менше, я дала ще більше. Так, посипаємо трохи сюди цукром. Дві ложки, більше не треба, бо то я люблю, аби то було кисліше. О, ось таку тут більше і всипали. Так, і ще ванільним цукром трошки треба посипати, аби було таке гей пахучіше. О.
Мож корицю, хто любить корицю, мож корицю. У мене не дуже люблять корицю. Так, тепер беремо з морозилки оце тісто шоколадне і натираємо сюди зверху шоколадне тісто. По всьому. Робимо суфле. Тут у мене тих 6 білків від жовтків, що лишилося, що ми відділяли. До цих білків даємо щіпку солі і збиваємо до рихлого снігу. Поступово додаємо 6 ложок цукру або 150 грам. І збиваємо далі. Додаємо ванільний цукор. Коли білки наші збилися, ось вони отакі мають стояти таким дзьобком. О, коли збилися, ми додаємо сюди кисіль. Одну цілу пачку, тут є, у пачці є 40 грам. І другу пачку, таку саму. Дві пачки такого вишневого кисілю. Тобто 80 грам. І розмішуємо гарно. Зачищуємо стінки машинки, так, аби все з'єдналося гарно. Кисіль туди. Ще розмішуємо. Така ніжна, гарна. Дуже ніжна така маса. Гарна така. І тепер у цю масу будемо давати по ложці сметани. 450 грам сметани у мене. А можна давати вершки. Отак по ложці, збиваючи, ми по ложці.
Ось так суфле наше збилося, і це суфле ми викладаємо на це тісто, на яблука. Заливаємо. І тепер розрівнюємо так гарно. Цей пляцок печеться одним коржем, за того і так подобається. І вже тут нема ніяких ні кремів, ні нічого. Зверху по суфле ми то ще біле тісто затираємо. Отак. І будемо ставити випікати в розігріту духовку до 180 градусів на 50-60 хвилин. Ставимо випікати. Ось такий вийшов у нас пляцок. Він трохи ще простине. Цей пляцок я печу мамі на день народження. У мами завтра день народження. І я печу на замовлення, бо мама любить з яблуками. І я щороку печу мамі на день народження яблучний пляцок. А цього року я такий захотіла спечи. З яблуками. Ось такий.
Каже, кілька років, ма.
Так, каже, мама, каже, кілька років. Мамі завтра 83 роки вже. О. Так що ось такий буде пляцок. Завтра ми його і розріжемо, я вам покажу, який у розрізі. Я вам покажу, який він у розрізі пляцок. Дивіться, який гарний у розрізі пляцок виходить. Такий яблучний, багато яблука, бо мама лише любить яблучні пляцки, і я за того спекла яблучний пляцок такий. Ось. Ось такий, дивіться, який дуже гарний. Багато яблук і дуже-дуже гарний і смачненький пляцок.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий розріз нашого пляцка. Ось такий во. Ось такий розріз нашого пляцка. Ось такий во.